Привіт усім! Це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Естонія будує сучасний мур війни, і причиною цього є Російська Федерація. Поки увесь світ стежить за подіями в Україні, Естонія готується до можливого наступного етапу конфлікту. Разом із Латвією та Литвою вона ініціює створення Балтійської оборонної лінії, масштабного багатонаціонального проєкту, який має перетворити спільні кордони з Росією та Білоруссю на єдину велику військову барикаду. Йдеться про зведення шістсот бетонних бункерів, укріплених пунктів постачання та багаторівневої оборони, що простягається уздовж східного флангу НАТО. Це не порожня демонстрація сили, а чіткий сигнал: якщо Росія спробує просунутись на захід, це буде дуже важко і дуже дорого. То що ж саме будують і чому саме Естонія з-поміж усіх країн очолює цю ініціативу? Щоб відповісти на це, потрібно повернутись у часі, ще до існування сучасної Естонії чи Росії. Між тисяча дев'ятсот сороковим роком і кінцем тисяча дев'ятсот вісімдесятих Естонія, Латвія та Литва існували як союзні республіки в межах радянської системи. Але на відміну від інших територій, що тривалий час були частиною Російської імперії, Балтійські держави зберегли національну ідентичність, мови та культури, які так і не асимілювались повністю до радянської моделі. Так, Радянська Федерація намагалася заселити регіон росіянами і вивести місцеве населення, щоб стерти національну самобутність, але серцевина балтійської культури залишалася відмінною навіть у межах Варшавського договору. Цікаво, що в Балтійських республік навіть існувало формальне право на вихід із складу ес ер ес ер, здебільшого символічне, але коли наприкінці вісімдесятих років минулого століття економіка Радянського Союзу почала занепадати, все частіше лунали заклики до автономії, а згодом і до незалежності. У підсумку саме ці три країни першими вийшли зі складу імперії. На відміну від інших пострадянських республік, Балтійські держави одразу зробили вибір на користь Заходу, замість того, щоб намагатись зберегти зв'язки з Російською Федерацією. Усі три країни провели глибокі політичні та економічні реформи, перетворившись на демократії з привабливим ринковим потенціалом. У дві тисячі четвертому році вони приєднались до Європейського Союзу та НАТО. Проте для малих балтійських держав, розташованих близько до російських мегаполісів та портів на Балтійському морі, членство в НАТО було не стільки питанням престижу, скільки питанням виживання. І ось що дивно, президент Російської Федерації Володимир Путін, який уже був при владі у дві тисячі четвертому році, спершу сприйняв вступ балтійських держав до НАТО доволі спокійно.
У дві тисячі першому році під час радіоінтерв'ю для Національного громадського радіо його запитали про ставлення до вступу Естонії, Латвії та Литви до НАТО. Путін відповів, що не можна відповісти просто так або ні. Він також сказав, ми не можемо заборонити людям ухвалювати певні рішення, якщо вони хочуть посилити безпеку своєї держави певним способом. Це не тому, що він раптом став прихильником Заходу. Просто на початку двохтисячних років Росія ще не оговталася від економічного колапсу дев'яностих, і Путін зосереджувався на внутрішній стабілізації, а не на зовнішній експансії. Він навіть заявляв, що Росія могла би приєднатися до НАТО в майбутньому. Але вже приблизно у дві тисячі третьому році щось фундаментально змінилося і в світі, і в поглядах Путіна. Далі прийшла рожева революція в Грузії, яка стала новим витком напруження між Сполученими Штатами Америки та Росією. Путін безпосередньо звинуватив Сполучені Штати Америки у підтримці нової влади на чолі з Міхеїлом Саакашвілі, якого він сприймав як маріонетку Заходу. Це лише повторювало вже знайомий для Росії сценарій ще з часів операцій НАТО в Югославії у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Путіна лякала не військова сила НАТО, а підтримка демократичних урядів, що підривала авторитаризм. А Україна, найбільша після Росії пострадянська держава з найближчою до росіян культурою, стала найнебезпечнішим прикладом. Путін не міг допустити, щоб на кордоні Росії існувала незалежна демократична Україна, яка не була б пов'язана з Москвою. Саме в цьому контексті Естонія та її сусіди стали не просто військовою, а символічною загрозою. Десять років балтійського членства в НАТО пройшли відносно спокійно. Та все змінилося у дві тисячі чотирнадцятому році після анексії Криму. Військові навчання НАТО в дві тисячі шістнадцятому році показали, що російські війська можуть захопити Таллін та Ригу менш ніж за три доби. Це ставило під сумнів саму дієздатність п'ятої статті НАТО. І все це на тлі географічного жаху Сувальського коридору, що з'єднує Польщу з Литвою і є єдиним суходольним шляхом між Балтією та рештою Європи. Якщо Росія перехопить його, Естонія, Латвія та Литва залишаться ізольованими. На цьому тлі з'явився проєкт Балтійської оборонної лінії, публічно оголошений дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в Ризі, із початковим бюджетом шістдесят мільйонів євро, що дорівнює шістдесят п'ятьом мільйонам доларів. Проєкт передбачає будівництво бункерів, мінних полів та інших оборонних споруд до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року та надалі. Естонія розпочала перші земляні роботи в червні дві тисячі двадцять п'ятого року, будуючи протитанкові рови шириною чотири метри, глибиною два метри та довжиною чотири кілометри. До кінця року мають з'явитися двадцять вісім бункерів і десять складів для боєприпасів. У місті Нарва планується створення нової військової бази для двохсот п'ятдесяти естонських і союзницьких військових.
Тим часом Естонія випробувала три різні моделі бункерів, обстрілюючи їх гаубицями, і обрала найефективнішу. Дані про російське озброєння, отримані завдяки допомозі України, стали в пригоді для вдосконалення конструкцій. Найважливіше – це не самі споруди, а їхня роль у стримуванні. Лінія оборони не має зупинити російський наступ, а сповільнити його, завдати втрат і змусити до адаптації. А це саме те, що Росія робити не вміє, як показали події в Україні. Крім того, Калінінград, ізольований російський анклав, також є вразливою точкою. НАТО може атакувати його з Польщі та Німеччини. А вступ Фінляндії до Альянсу лише посилив тиск на північний фланг Росії. Естонія інвестує понад три мільярди доларів у модернізацію армії, закуповує установки ГІМАРС, системи П П О ІРІС-Т і готує чотири тисячі нових солдатів. Це колосальна цифра для країни з населенням у один мільйон триста тисяч. Половина всіх чоловіків одного року народження проходитимуть службу. Діти вчаться основам оборони в школах, родини проводять репетиції евакуації, водночас існує напруга в районах із переважно російськомовним населенням, зокрема в повіті Іда-Вірумаа, де естонців утричі менше. Але попри ці виклики, країна переконана, тільки повна готовність дозволить уникнути війни. А якщо Балтійська лінія стримає агресію, подібні проекти можуть з'явитися в усьому світі. Якщо ж вона провалиться, військові стратегії зміняться назавжди.